Годин тому е, почали ширити повідомлення телеграм-канали про самогубство двох підлітків. Е, От, бачимо за моєю спиною, що працюють правоохоронці, місце події огороджене стрічками, на територію людей не підпускають. Е, Ну, але тим не менше, велика кількість людей взагалі зібралася тут під будинком, частина з яких таки проживає тут. Тіла, як ми бачимо, досі залишаються на місці події під будинком. На місце також сходяться поліцейські. Наразі швидкої медичної допомоги вони не отримали. Машина не була на місці. От бачимо, що на місці збирається вже така велика кількість людей, здебільшого навіть підлітки. Можливо, ми спробуємо дізнатися більше і поспілкуватися з місцевими мешканцями, з мешканцями цього житлового комплексу. Спитаємо їх, чи що вони бачили, що вони знають. У форматі наживо, взагалі, можливо, щось бачили, що тут відбулося, розкажете нам.
Е, ні, не бачив. Я просто був в магазині, повернувся з магазину і бачив, що просто все, ситуацію саму лише і все.
Чи знаєте цих людей, можливо,
Я не знаю, хто там не, не заглядав, тому не думаю, що знаю.
і ніякої інформації поки що сусіди не розповідали, хто це може бути?
Ні, ні, не розповідали. Казали лише, що тут живуть, тут жили, тобто це якась пара просто і все. Лише це знаю.
А батьків не бачили на місці їхніх?
Не знаю, чи батьки, якісь родичі були, тобто, бо, ну, когось постилися, то я плакали, тому, мабуть, хтось, хтось був. Не знаю, чи батьки, чи якісь інші родичі.
Але зараз вони пішли з місця, так?
Я не знаю, ну, я звідси бачив, тому не знаю. Ось, мабуть, ні, мабуть, не пішли, навряд чи.
Раз, дякуємо вам дуже. Йдемо ловити ще когось, хто міг би нам розказати більше. Бачимо навіть з сусідніх будівель, з сусідніх будинків, квартир, з вікон. Люди спостерігають за тим, що тут відбувається.
Добрий день. Люди не дуже хочуть спілкуватися, тікають від нас, але тим не менше ми зараз будемо пробувати ще когось спіймати і розпитати, чи знають вони, можливо, з якої квартири ці підлітки, хто їхні батьки. Добрий день, працюємо у форматі НАЖИВО. Чи проживаєте ви в цьому Ж К і, можливо, знаєте, хто ці діти?
Не знаю, там жінки, можливо, там підійдіть, не знаю, ми проходили тут.
Оті.
Ті вони ж там розкажуть.
Добре, дякуємо. Йдемо поспілкуємося. Добрий день. Працюємо у форматі НАЖИВО. Чи знаєте, що тут відбулося, можливо, можете нам розказати?
Мені подзвонили, я просто прийшла і подивитися.
Вибачайте.
Вибачте, я тут працюю, але ну.
Ми прибираємо тут, але ми нічого не знаємо, нам тільки сказали.
А не знаєте, хто це, чиї діти, можливо, їхніх батьків?
Сказали, що хлопчик десь з цих будинків, а дівчинка не знаю. Не знаю, я нічого не можу сказати.
А якого віку? Нічого.
п'ятнадцять-шістнадцять років, здається.
А швидка ще не приїжджала.
Як не було? Нема хіба що?
Та було багато швидкої. Ми поліція ось з тої сторони, бачите, там десь.
Я не знаю, я тільки що підійшла, не знаю.
Ну, поліція є. Там казали, що я вже бус е, цей похоронний.
Також телеграм-канали писали про те, що батьки були на місці, чи бачили, можливо.
Я нічого, мені просто подзвонили мої родичі і сказали, що у вас така біда сталася.
Ми не знаємо.
Я побігла, я тут живу, я тут близько живу. Тому я прибігла.
Вибачайте, але не знаю <laughs> більше нічого.
Може, тут хтось більше з молоді знає, тому що вони ровесники всі, вони тут друзі.
Добре, дякуємо вам дуже. Бачимо тепер і вхід до будинку стрічками перекривають. Ми вже не зможемо зайти туди.
Для тих, хто щойно доєднався, нагадаю, ми знаходимося на вулиці княгині Ольги, де двоє підлітків зістрибнули з даху і за попередніми повідомленнями вчинили самогубство. Хоч депутат Львівської міської ради Ігор Зінкевич повідомляв про те, що це, ймовірно, нещасний випадок і що за попередньою інформацією підлітки просто перебували на даху і впали.
Можна обійти, то можна навколо обійти.
Також нам мешканці розказали, що тут вже була карета медичної допомоги. Бачимо, починають з'являтися е, офіційні дані, офіційна інформація від поліції Львівської області. Поліцейські повідомили, що вони розслідують обставини загибелі неповнолітніх. Попередньо також встановили, що хлопець та дівчина померли внаслідок падіння з балкону сходової клітки, розташованої на шістнадцятому поверсі житлового будинку. Ще о вісімнадцятій двадцять на їхню лінію надійшло повідомлення від лікарів швидкої допомоги про двох осіб, які загинули від травм. Очевидно, травму вони отримали внаслідок падіння з такої висоти шістнадцятого поверху, нагадую. Також, як повідомляє поліція, на місці працювали оперативники кримінальної поліції, слідчі, співробітники інших служб Львівського районного управління поліції та поліції Львівщини. До слова, особи загиблих досі встановлюються, тому, як бачимо, правоохоронці досі встановлюють обставини події, що склалися цієї трагічної події.
А ми продовжуємо розпитувати у людей, що вони бачили, що чули. Зараз спробуємо ще раз підійти, спитати. Добрий день. Працюємо у форматі НАЖИВО. Хотіли з вами поспілкуватися. Можливо, бачили, що сталося, як це відбулося.
Як відбулося, не бачили. Тільки, може, щось трохи чули, бо однокласники.
Це ваші однокласники?
Однокласник і його дівчина. В принципі, не сильно багато знаємо. То, що чули з дев'ятого поверха, і нема сильно що сказати.
Сашка так тільки не буду, да. Але, але кажете, поведінка
Дуже-дуже трагічний випадок. І з ніяких не було в нього ні поведінкових розладів.
то чим ви займалися фірмою?
Хороший хлопець, в класі завжди з ним було все добре. Ніякі, ніякого булінга від однокласників, зі всіма гарно спілкувався. Завжди був останні дні в хорошому настрої.
Тяжкувато йому то все, да? Типу, ну.
Ні, в дев'ятому класі нормально.
Останнє, що чули, що їм ще надійшов якийсь дзвінок перед однакового номера в телеграмі просто.
Ага.
Можливо, це якась щось наподобі синього кита, який був раніше.
Але важко трохи. Мені інтересно просто про дитину, знаєш, типу, єле-єле, легенько, легенько, типу, я.
Це з того, що ми тільки що ходили, говорили, аналізували, з людьми спілкувалися. Можливо, це буде серія по Львову. І це дуже-дуже трагічно, тому поліція має цим зайнятися дуже сильно.
Тобто чисто говорити, так от, щоб діалог якийсь був конкретний з ним, то ніколи.
Зараз щось таке шириться між підлітками в стилі.
Не, я такого не чув, від друзів також не чув.
Все таки странний, да? Та ви кожні странні, Антон, ви кожен по-своєму странний.
У мене ні, ніякі дзвінки не, не поступало і так далі.
Повір мені. Тим паче, да,
А ця дівчинка – це його знайома, подруга?
Це його дівчина. Вони півроку були разом, як і з того, що я чув.
провливатись.
Ну, зустрілись два дня останніх, вона приїхала з Івано-Франківська. Все, все, що чув, все, що знаю, все, що бачив. Ну, вірніше, нічого не бачив. Все, що чув просто.
А ви, ви теж однокласник його, так? І, можливо, скажете кілька слів про свого однокласника.
Не знаю, що казати.
Взагалі, яким хлопцем був, як спілкувалися?
Ну, спілкувалися не сильно, спокійний, без всяких там, не знаю. Все.
Також телеграм-канали писали про те, що батьки на місце приїжджали. Були батьки тут?
Та. Ну, його мама там стоїть.
То вони присутні досі на місці, так.
Та.
Дякуємо.
Ой. Щойно спілкувалися з однокласниками хлопця, який чи то зістрибнув, чи то впав із балкону, і хлопці розповідають про те, що на місці є мама, там перебуває під будинком біля тіла. Як бачите, тут зараз загородили стрічками, ми не можемо пройти в житловому комплексі, а й бачимо однокласники, ті, хто тут працюють поблизу. Нагадаю, для тих, хто щойно, можливо, доєднався до нас, ми перебуваємо на вулиці Княгині Ольги в одному з районів Львова, де підлітки, е, де стався такий прикрий трагічний інцидент. Підлітки, за інформацією поліції, впали зі сходової клітки із балкону шістнадцятого поверху. Ем, також попередньо перед цим з'являлася інформація про те, що це, ймовірно, могло бути самогубство. На місці зараз перебуває мама, також поліція, яка продовжує розслідувати, що тут сталося. Ем, також е, ми спілкувалися з мешканцями місцевими, розпитували їх, що вони бачили, що вони знають, хто ці діти. Вдалося дізнатися, що це підлітки п'ятнадцяти-шістнадцяти років. І ми дякуємо, що були з нами. Дякуємо нашим глядачам. Більше оперативної інформації слідкуйте за нами на телеканалі ен те а, а також ютуб-каналі «Говорить Великий Львів». І дякуємо, що були з нами.
Я коли вертався, ну, Там подивився. Вона сиділа по правому ряду до мене, а